Вітаю, ми з України. І сьогодні у мене така невеличка розпаковочка з Аліекспреса. Я, мабуть, вам уже ж казала, що мені потрібно зробити замовлення, і я. Що я вирішила? Вирішила, <laughs> що треба робити, і треба ж замовити матеріал, бо те, що мені потрібно зробити, у мене не все є. Я вже трошки вам показувала, що я замовляла, і оце прийшов майже весь, залишилось одне, ні, отакі ось, це 10 прийшло, 8 залишилось. Чогось замовляла разом, ну, одне я замовляла на чоловіка, одні, а другі на себе, тому мої чогось ще йдуть. Отак от. Ну, ладно. Знаю, що вони повинні бути. Це остання така маленька посилочка, яка залишилася. З чого почнемо? Ну, давайте почнемо з фурнітури. Я замовила отакі ось шляпочки, шапочки, капелюшки. Значить, отакі ось капелюшки. Це з нержавіючої сталі, і тут пишуть, що їх 50 штук. 9 мм, а, 0, чи що це? На 0,9 мм. Ну, я не скажу, що 0,9 мм. Вони дуже малесенькі. А ну, що мені там писали? Я вам зараз підкажу точніше. Що тут мені? Які я замовляла? Ага, я замовляла 4 на 0,9 дійсно. Ага, вони на 4 мм, на 0,9. А що 0,9? Висота? Ну, 4 мм це точно. Отакі ось нержавіючої сталі. Гарненькі, такі простенькі, але дуже цікаві. Також. Давайте я в сторону буду їх ложити. Будемо ближче брати. Замовила ось такі от 30 штук їх іде. Ну, дуже такі вони, звісно, золоті. 8 мм. І вони, давайте я витягну, покажу ближче вам. Вони 8 мм ідуть, вони латунні пишуть. Ну, я не знаю, наскільки це правда. Ну, не дешеві, я вам скажу. Не дешеві. Якась ще знижечка була, я вже й не пам'ятаю. Ось такі, дивіться. Легенькі. Є у мене на них задумочка. Великий отвір, ну я знаю, що робити. Ну, гарненькі. Якщо отак, то вони дуже гарні. Вони з таким збрашуванням. О, Це все також буде, думаю, що я буду використовувати саме в цих виробах. Далі мені потрібні були лунниці. Я замовила бронзу. Ось таких 5 штучок. Дуже гарненькі, мені сподобалося. Не хотілося і дуже таких, знаєте, розцяцькованих, і геть простого не хотілося, як кусок железяки. Тому я замовила отакі, мені подобаються. Я буду намагатися всі посилання залишити в інфобоксі там внизу. Тому проходьте, дивіться. Далі я замовила хрестики, бо ви знаєте, що в українському стилі це дуже гарно виглядає. Я шукала згарди по Україні, ну вони дуже дорогі. Ну, є там одні, ну я поки що сильно не замовляла, так я спробую, що в мене вийде з того, що я хочу зробити, а тоді вже будемо бачити. Хоча згарди я дуже хочу, а дукачі я взагалі не можу знайти. Чим їх замінити, я не знаю. Ну, буду шукати. Ось такі вони двохсторонні, гарненькі дуже, акуратні, невеликі. Хоча б один великий мені б не помішало б, такий більшенький, ну, немає поки що. Оце дуже гарні. Так що отакі ось хрестики. Ось далі я буду це міняти місцями. І ще мені дуже подобається, вообще, і підходи дуже, мені кажеться, до цих українських таких намист, до коралів. Отакі ось пташечки, дивіться. І вони такі теж двохсторонні, їх можна повернути правильно. Вони, звісно, будуть трошки крутитися, але дуже гарненькі пташки. Тому із пташками будуть теж такі ось намиста. Гарнюсінькі, хороші, такі важкенькі, нелегенькі. Що в мене вийде, звісно, я вам буду показувати. І далі у нас пішли намиста. Значить, намиста. Ви знаєте, я залишу посилання, але так як їх підписують тут, трошки, звісно, незрозуміло. І колір не геть передається, я вам скажу. Тому що ось оці. Підписано, оці. Підписано блакитний фенікс. Не знаю, щось якесь.
Гарні. У мене є такі, це у мене 8. 8 я замовляла, да. А у мене є такі четвірка. І ви знаєте, геть колір співпав так гарно. Вони один до другого підходять. Це мене дуже, дуже радує, тому що ось от все, що я замовляла як корал, ну, це, скоріш всього, щось пресоване, то вони всі різного відтінка, абсолютно різного відтінка. І це мене так трошки, знаєте, не дуже мені подобається. Але ж я думаю, що виход з любого положення є і будемо щось ми творити, так не залишиться. Забулася, як же цей камінь називається. Ну, от так теж буває. Що значить давненько так не працюєш постійно і якось воно забувається, як називається. А там я ж вам кажу, як пишеться. Це щось неймовірне розібратися те, що вони пишуть. Ну, так буває. Буває гарно підписано, все зрозуміло, а буває оце отак трошки неправильно підписано, а ти розбирайся. І в цьому ж магазині, теж, знову ж я вам не скажу, як вона називається, ось такий взяла зелений, темно-зелений. Ну, це мені схоже на яшму. От як на мене, це схоже на яшму. Хоча, хто його знає. Не можу вам точно сказати геть. Ну. Ой, нічого не поробиш. Так от на Аліекспрес підписують. Ну, самі намистинки мені дуже подобаються, дуже класні, тут навіть мови немає. Холодні, важкенькі. Що це камінь, точно видно. Тому сумніви мене ніякі не беруть. Але ж назви я вам не можу сказати. Ну ніяк, хоча б дуже-дуже хотілося. Ось, що вам ще про ці камінчики розказати. Та нема що розказувати, дуже гарні, дуже класні. І, звісно, підуть в роботу. Далі.
Далі я замовила ось такі. Ай, хочу відкрити вам показати. Оце кров дракона, пишуть. О. Це агат. Ось такий жовтий. Ну, скоріш всього, тонірований. Але дуже класний. Він взагалі такий, знаєте, неоднорідні намистинки, і вони дуже-дуже гарно виглядають. І такий не яркий жовтий, але все ж таки він жовтий. Ну, вам темніше передається на камеру. Він світліший набагато. Вам прямо під янтарь передається. Ні, він жовтий. Ну, так, як я бачу. Ну, зараз ми світло трошки направимо. Не передається. Ну, гарний, дуже гарний. Оце такий агат. Восьмерка, це все в мене, по-моєму, восьмерка. Оце десятка тільки, да. Ось, наложила вам кульочків. Дуже мені подобається оця ось ниточка. Це написано було корал. Отакі от, бачите, 3 на 5, якщо не помиляюся, розмір їх. Ну, мені кажеться, так от зробити просто ниточку з хрестиком буде дуже-дуже гарно. Дуже вона мені подобається. Буде можливість, я ще замовлю таку. Ну, подобається. Дивіться, як хорошо. І якісь проставочки. Просто класно. Це тут я визначила зразу, як тільки її отримала. Не знаю, чи це корал, чи ні, чи це пресований якийсь корал, ну, все пишуть корал. І ось такі. Ось такі, я ж кажу, я замовила десятку, замовила 8, якщо я не помиляюся. Ну, не 6, наче 8. То ці прийшли, а ті ні. Це грановані, бачите, є огранка. І, звісно, ця огранка придає такого блиску класного вообще. Я дуже чекаю і слідуючі, і хочу зробити хоча б трьохрядне намисто в такому українському стилі. Звісно, щось сюди додамо. Ну, класні, дуже гарні. Ці мені геть подобаються дуже-дуже. Отака невеличка розпаковочка. Ще раз повторюся, залишу вам посилання внизу на всі ці товари, може комусь теж знадобляться. Ось. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, всім буду намагатися відповідати. І що я хочу сказати, що скоро один із виробів ви побачите. Тому що я приймаю участь в шалених стартах і туди я внесу один із виробів. Ну, до скорої зустрічі, мої хороші!